Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новим розділом. В цьому розділі ми дізнаємося, що таке рівняння. В першому класі ви познайомилися з таким поняттям, як вираз, рівність та нерівність. У старших класах ви будете з ними працювати на уроках алгебри. Сьогодні на вас чекає цікаве відкриття ще одного алгебраїчного поняття, яке в подальшому шкільному житті майже до одинадцятого класу буде широко застосовуватися вами, в тому числі і для розв'язування сюжетних математичних задач. Отже, звернемося спочатку до наших знань та вмінь, фундаменту для вивчення нового. Зараз я хочу, щоб ви відкрили свої зошити, працюю самостійно, сторіночка дев'ятнадцять, і виконали один із варіантів завдання сімдесят. Стараємося робити це швидко, як на уроці, щоб на завдання вийшло у нас десь п'ять-сім хвилин. Поставте відео на паузу, розв'яжіть вирази, а потім продовжте. І так, як називаються результати кожного з цих виразів? Значення суми, значення різниці. Що треба зробити, щоб знайти значення суми, різниці, добутку чи частки? Щоб знайти значення суми, треба додати. Щоб знайти значення різниці, відняти. Щоб знайти значення добутку, помножити, а знайти значення частки дією ділення. Треба виконати арифметичну дію між числами. Які види математичних виразів ви знаєте? Числові та рівності зі зміною. Як ви розумієте числовий вираз і вираз зі зміною? Числовий вираз – це запис утвореними числами, які з'єднуються знаками арифметичних дій та дужками. Вираз зі зміною, крім чисел, містить ще й букви. Вони називаються змінні. Яким правилом користуємося для обчислення значень числових виразів на кілька дій із дужечками або без дужечок? Якщо в нас є дужки, то спочатку ми виконуємо дію в дужечках. Якщо немає, то спочатку виконуємо множення та ділення, а вже після додавання та віднімання. Як знайти значення виразу зі зміною при заданому числовому значенні зміною? Уявіть, що ви знайшли і записали значення математичного виразу.
Як називається одержаний запис? Рівність, правильно. Яка істотна ознака рівності? Наявність знаку рівності. Що ви можете сказати про рівність, з якими досі мали справу? Що ці рівності складалися з чисел. Це числові рівності. А зараз я хочу, щоб ви відкрили свої зошити, записали одинадцяте жовтня, класна робота. Ой, дванадцяте жовтня, класна робота, вибачте. І каліграфічно написали число. Відповідь до виразу, наскільки число тридцять вісім більше, ніж дев'ятнадцять. Правильно, на дев'ятнадцять. Отже, дванадцяте жовтня, класна робота і каліграфічна хвилинка дев'ятнадцять. Все, що ми не встигаємо, ми ставимо відео на паузу, дописуємо, а потім продовжуємо прослухувати урок. Зараз я хочу, щоб ви відкрили свої друковані зошити на сторіночці п'ятдесят чотири та звернули увагу на перше завдання. Нам потрібно записати відповідні вирази і знайти їх значення. Перший доданок сім, другий доданок вісім. Зменшуване дванадцять, від'ємник сім. Різниця буде п'ять. Отже, як називаються одержані записи? Сума та різниця. Прочитайте отримані числові рівності, використовуючи назви математичних виразів. Доданок, доданок, сума. Зменшуване, від'ємник, різниця. Який вид виразів вам ще відомий? Вирази є числові зі зміною та рівності числові зі зміною. Ось, до прикладу, вирази зі зміною. Ви дуже легко з ними справляєтеся. Якщо k дорівнює вісім, сімнадцять відняти k дорівнює сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. А якщо k дорівнює дев'ять, то сімнадцять відняти k дорівнює сімнадцять відняти дев'ять буде вісім. Правильно. Якщо k дорівнює дванадцять, то сімнадцять відняти k дорівнює сімнадцять відняти дванадцять буде п'ять. Записали.
Наступне завдання третє. Знайдемо значення виразів зі зміною. Х додати два, х дорівнює чотири. Якщо х дорівнює чотири, то х додати два дорівнює чотири додати два. Буде шість, правильно. Юрко склав таке завдання. Знайди, за якого значення змінної х вираз х додати два матиме значення шість. Хлопчик зробив такий запис. Х додати два дорівнює шість. Ось так записуються рівняння, з якими сьогодні ми будемо працювати. Це рівність і містить зміну. Називається рівняння. Рівність, яка містить зміну, називається рівнянням. Прочитаємо рівняння, яке записав Юрко, і з'ясуємо, за якою значення, за яким значенням змінної рівняння перетворюється на істинну числову рівність. Отримане число є розв'язком рівняння або коренем рівняння. Х додати два дорівнює шість. Давайте подивимося і прочитаємо записи. Х додати вісім дорівнює дванадцять. Як же ми дізналися, що там буде чотири? Ми знаємо з вами, що щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То якщо ми від дванадцяти віднімемо вісім, буде чотири. Тож, якщо чотири додати вісім, то буде дванадцять. дванадцять дорівнює дванадцяти. Відповідь х дорівнює четвірочки. Розглянемо наступний вираз. Він на множення. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Дуже важливо знати правила, як знайти невідомі компоненти для того, щоб навчитися розв'язувати рівняння. Тож, якщо ви не знаєте їх досі, або ж трішечки забулися, то треба обов'язково сьогодні після уроку повторити або ж вивчити. Отже, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток сорок дев'ять, відомий множник сім. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Отже, сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять дорівнює сорока дев'яти. Відповідь А дорівнює сім. А тепер дивіться, ось в цій частинці, я хочу, щоб ви зрозуміли, ось ця частинка сім помножити на сім буде сорок дев'ять.
І ось тут у нас число сорок дев'ять, тому і стоїть знак дорівнює. Число сорок дев'ять дорівнює числу сорок дев'ять, саме тому ось тут в результаті так записано. Давайте розглянемо і прочитаємо записи. Доберемо, доведемо, що це є рівності, і спробуємо їх розв'язати. сімдесят два поділити на n дорівнює вісім. Пригадуємо, у нас є ділене, дільник, частка. Коли невідомий дільник, то ми ділене ділимо на частку. сімдесят два розділити на вісім буде дев'ять. Тож сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім, дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. N дорівнює дев'ять. Тому числу, яке ми ось записали, яке ми дізналися, не плутайте, будь ласка, з вісімкою. Далі це відняти двадцять шість дорівнює вісімнадцять. У нас невідоме перше число при відніманні. Це в нас зменшуване. Зменшуване завжди дуже велике, тому ми знаємо, що щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. двадцять шість додати вісімнадцять або вісімнадцять додати двадцять шість буде сорок чотири. Отже, сорок чотири відняти двадцять шість дорівнює вісімнадцять. сорок чотири відняти двадцять шість буде вісімнадцять і дорівнює вісімнадцять. Тож вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Але відповідь це дорівнює тому числу, яке ми дізналися. Те число буде сорок два. Отже, це дорівнює сорок чотири. Розв'язати рівняння – це означає знайти числове значення змінної, за якою рівняння перетворюється на істинну числову рівність. Давайте прочитаємо разом. Розв'язати рівняння – це означає знайти числове значення змінної, за якою рівняння перетвориться на істинну числову рівність. А зараз ще одне завдання. Як же на уроці без задач? Завдання п'ять. Доповнимо короткий запис задачі у вашому зошиті, а, і потім попрацюємо в робочому зошиті. Запишемо нашу задачу. У зоопарку в одному вольєрі сім мавп, а в другому дванадцять. Отже, в нас є перший вольєр та другий вольєр. Так, схемкою, як ми з вами вчилися, коли ми креслимо табличку. Так? Зранку в другому вольєрі одна мавпа народила двох мавпенят. У скільки разів більше стало мавп у другому вольєрі, ніж у першому? Порівнюємо потім, так? Отже, Записали числові дані в табличку. А у зошиті звичайному записуємо задача і одразу розв'язання. Не потрібно дублювати табличку. Що ж ми маємо спочатку дізнатися? Щоб дізнатися, скільки стало у другій, в другому вольєру мавпенят. Що для цього треба зробити? Правильно, до дванадцяти додати два. дванадцять додати два – чотирнадцять. Це стало у другому вольєрі. Отже, нам відомо, що в першому вольєрі стало сім, у другому вольєрі стало чотирнадцять. Порівняємо, у скільки разів більше стало мавп у другому вольєрі, ніж у першому. У скільки разів? Що треба зробити, щоб дізнатися? У скільки, не на, а у. Правильно, виконати дію ділення. чотирнадцять розділити на сім буде два. Отже, відповідь: у два рази більше стало у другому вольєрі, ніж у першому. Домашнім завданням в зошиті «Працюю самостійно» вам потрібно буде виконати на сторіночці дев'ятнадцять завдання сімдесят один та сімдесят два. сімдесят перше завдання – це рівняння. Я дуже прошу, щоб розв'язували рівняння ви самостійно, щоб я побачила, хто зрозумів, а кому не зовсім зрозуміло, як їх розв'язувати. І в сімдесят другому завданні ви записуєте умову прямо ось там в табличку, так як ми на уроці зробили. А е, в зошиті робочому ви записуєте число домашня робота, е, задача і одразу розв'язання. І розв'язуєте приклади. Складаєте вирази і записуєте відповідь. До побачення!